Астрологічний гороскоп для левів на листопад дві тисячі двадцять четвертого. В період з першого по п'ятнадцяте листопада ви зможете досягти внутрішньої гармонії. Також це період глибоких трансформацій в підсвідомих процесах, в емоційному плані. Використовуйте цей час для реалізації творчих проєктів або волонтерських ініціатив. В цей час ви можете відчувати сильний емоційний заряд або напругу, що сприяє зміцненню зв'язків в сім'ї, стабільність та підтримка. Ви можете відчувати духовну трансформацію. В бізнесі це можливість почати щось нове, особливо пов'язане з творчими проектами або персональними ініціативами. Виникне потреба змін в стратегії та управлінні. Вдалий період для ділових переговорів і активної комунікації, але не завадить бути обережними у ділових переговорах, оскільки можуть виникати несподівані непорозуміння. Ви можете знаходити творчі рішення для бізнес-завдань завдяки вашій здатності проникати вглиб ситуації. З період з шістнадцятого по двадцять третє листопада. В цей період неочікувані зміни зможуть торкнутися вашого особистого життя. Сімейні відносини можуть бути напруженими через різні погляди на важливі питання. Емоційна нестабільність може проявлятися в сімейних стосунках. Це час, коли потрібно звернути увагу на потреби близьких. Життєві події підштовхнуть вас до творчості та духовного розвитку. Ви можете знаходити нові підходи у бізнесі та отримувати підтримку від несподіваних джерел. Період з двадцять четвертого по тридцяте листопада – це гармонійний період для відносин у сім'ї. Вдалий час для перегляду стратегій та аналізу, підвищення активності та амбіцій. Ви відчуватимете великий прилив енергії для реалізації своїх планів, особливо в бізнесі. Рунічний гороскоп для левів на листопад. Період з першого по п'ятнадцяте листопада. Руна Тейваз. Ця руна символізує силу та цілеспрямованість. Для левів це час рішучих дій у бізнесі та сімейних питаннях. Можуть виникнути випробування, але сила волі дозволить їх подолати. Період з шістнадцятого по двадцять третє листопада. Руна Соулу. Руна Сонця вказує на успіху і внутрішнє просвітлення. Леви можуть відчути підтримку з боку інших та знайдуть нові шляхи до вирішення проблем, особливо в стосунках і сім'ї, в сімейних стосунках. Період з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Руна Альгіс – захист і духовна сила. У цей час важливо слухати підтримку, важливо шукати підтримку у близьких і уникати конфліктів. Руна також вказує на потребу захистити свої інтереси у бізнесі. Гороскоп здоров'я для левів на листопад. Період з першого по п'ятнадцяте листопада можливе емоційне навантаження, що вплине на нервову систему. Важливо відчувати і уникати перевантаження. Особлива увага на спину та серце. Період з шістнадцятого по двадцять третє листопада. Цей період принесе покращення здоров'я завдяки позитивним аспектам Сонця та Нептуна. Важливо зберігати баланс між роботою та відпочинком. В період з двадцять четвертого по тридцяте листопада сильна енергія Марса допоможе левам залишитись активними, але варто бути обережними з фізичними навантаженнями. Уникайте перенапружень. Гороскоп снів для левів. Період з першого по п'ятнадцяте листопада. Сни можуть бути яскравими та пов'язаними з минулим емоційними травмами. Це час для роботи з підсвідомістю та інтуїцією. Не завадить, не завадить скористатись послугами е, психолога. З шістнадцятого по двадцять третє листопада сни будуть більш спокійними та символічними. Ви можете отримати відповіді на важливі питання, особливо якщо сім-, щодо сім'ї та особи-, особистих відносин. Період з двадцять четвертого по тридцяте листопада сни в цей період можуть бути як попередження або важливі підсказки. Слухайте свою інтуїцію та звертайте увагу на символи.